Нарешті цей день настав. Я 2 місяці обмірковувала, розглядала, перебирала свої плани на рік. І нарешті я готова поділитися з вами своїми висновками та повним переліком книг, які я планую прочитати цього року. Тож поїхали! Якщо ви зі мною ще з минулого року, тобто з того періоду, коли я вам розповідала про минулі плани, можливо, ще позаминулі плани, то ви тоді розумієте, що я не складаю вичерпний перелік книг, які маю прочитати протягом року. Це якась основна частина, яка має мене тримати в якомусь тонусі, напевно, щоб я, не маючи ідеї, що мені почитати далі, взяла оцей список, подивилася на нього, щось обрала і почала читати. Я бачила, що багато хто робить відео з планами, яке називається 24 книги на 24 рік. Я розумію, що це прикольна ідея, але оскільки я всього читаю близько 30 книжок, то я не впевнена, що більшу частину книг, які я собі пропишу, будуть реально прочитані. Тобто так мати якусь базу, основу – це одне, а прописати прям майже все, що я хочу, маю прочитати, мені здається, це вже дуже якісь суворі умови, і вони можуть на мене якось тиснути. А читання все ж таки це про задоволення, про навчання, про пізнання чогось нового, відчуття якихось класних емоцій, іноді сумних емоцій, різних емоцій. Тобто так. Але не про насильство та розчарування та примус та таке інше. Отже, я вирішила цього року не 10 книг собі записати, а 12 книг собі записати. Нібито одну книгу з переліку я маю прочитати протягом місяця і таким чином мати якийсь план щодо виконання плану. Отака ідея. Отже, що це за книги? Почнемо ми одразу з того, що я знову собі ставлю за мету прочитати більше 35 книг, як це було минулого року. Я минулого року, здається, прочитала 38, і мені здається, що я не виконаю позначку в 40 книг, тому я собі її і не ставлю. 35 – це класно. Сподіваюся, що я зможу виконати цю мету.
Я ще ставлю собі плани на відео, які мають виходити на каналі, їх регулярність. І цього року я розумію, що я точно не буду випускати <laughs> відео настільки регулярно, як собі тоді планувала. Сподіваюся, хоча б буде через тиждень, або 3 рази в місяць, або, ну, як подивимося. Тобто, якщо буде матеріал, якщо буде про що говорити, звісно, відео буду записувати. Якщо ні, то не хочу створювати контент заради контенту. Якось так. І книги. Ще хочу сказати, що з цього переліку маю я отакий от перелік. Я вже 4 книги прочитала. Так, технічно пройшло 2 місяці. І по ідеї, як я вже сказала, я мала прочитати 2 книги, а прочитаю 4. І читаю 5-ту, також із цього списку. Але в мене є виправдання. Я трошки неправильно порахувала спочатку, скільки я маю книжок читати в місяць. В мене там, коротше, змінювалися плани, ідеї. Я якось вхопилася за ці книги, прочитала 4, читаю 5-ту, і ви думаєте, що це гарантія того, що я виконую весь цей список? Ні. Чому? Поясню далі. Тож перша книга, яку я собі запланувала і яку я вже прочитала, це була «Повія» Панаса Мирного. Насправді це таке невеличке читерство, бо коли я складала попередній план, це було на початку січня, і я знала, що буду читати цю книгу, оскільки я збиралася на виставу, я вам про це розповідала в окремому відео, і тому я собі зафіксувала, так, це було знову ж таки читерство, але маємо, що маємо. Я собі запланувала, я її прочитала. Перемога. І так, якщо хочете подивитися огляд, посилання залишу під відео на цю книгу, маю на увазі, на повію. Наступна книга, яку я планую прочитати, ще не читала, але в минулому році встигла придбати, це «Таємна історія Донни Тарт». Так, Донна Тарт, Дарк Академія, щось таке, що багатьом подобається, авторка ця багатьом подобається, і, зокрема, ця книга, вона така супер має бути цікавою, на неї є безліч оглядів, розбори, якісь там таємниці, що хто, який персонаж, яким прототипом. Нещодавно я дізналася, що взагалі-то один із персонажів – це він.
Прототипом цього персонажа нібито був Брет Істон Еліс, той, що написав «Американського психопата», бо він з Донною Тарт навчався разом в університеті, і, коротше, там якась така мутна історія. Коротше, зараз не про це, а про те, що я вирішила все ж таки записати її в плани, бо я зважилася придбати цю книгу нарешті в минулому році, і треба дізнатися, чому там ця книга на слуху, її там вже декілька разів перевидавали. І через те, що я знаю, що це має бути якась дуже класна книга, в мене є певні сумніви, певні страхи, що оці всі очікування, вони не виправдаються. Тобто весь цей захват, що я його можу не зрозуміти. Як це було з нормальними людьми? Бо багато я бачила позитивних відгуків, а для мене це була одна з найгірших книжок року. Тому Донна Тарт, сподіваюся прочитати і зрозуміти, чому ця книга популярна, чому її люблять, рекомендують, і тоді вам обов'язково розповім про свої враження. Книгу, яку я вже майже дочитала, це «Місто» Валер'яна Підмогильного. Минулого року я її також придбала з планами, щоб її найближчим часом прочитати. Найближчий час – це вже 24-й рік, і я вже її дочитую, маю певні вже враження і думки щодо цієї книги. Поки що їх озвучувати не буду, буду озвучувати в найближчому прочитаному. Так в мене вийшло, до речі, що я в лютому читаю вже п'яту книгу, і всі 5 книг були українських авторів. І це цікаве спостереження, оскільки я точно пам'ятаю, що я собі ставила колись плани, чи то на 21, чи то на 22 рік, читати більше українських авторів, але тоді не дуже в мене вдалося виконати, я там 2 книги, здається, всього прочитала за рік. А тут я взагалі не планувала, і виходить, що я прочитала тільки, ну майже дочитала, 5 книг за лютий, бо я ще в лютому записую. Ну, логічно, так? Так, і ще я також читала от Панаса Мирного в січні, то виходить вже на початку року я вже 6 книг, майже 6, прочитала українських авторів. Оно і ось так буває. Можливо, це все то тільки дійшли до оті мої плани. І зараз вони виконуються. Коротше, якщо ви вірите у таку штуку, то може бути. Книгу, яку я, напевно, буду читати ближче до осені, це «Ганнібал». Це третя книга, третя історія про Ганнібала Лектора. І тут же, хоча ні. Ну, в першій книжці «Червоний дракон» він там був трошки частково, там про іншого злочинця було, але тут, оскільки ще й назва Ганнібал, то має бути якось Більше самого героя, цього страшного маньяка. І так буду продовжувати читати. Мені здається, що якраз до осені, як і минулого року, в мене буде настрій, і відкладемо цю книгу на той період. От. І тоді і буду її читати. Що ще сказати? П'ята книга в планах і друга книга, яку я прочитала з цього плана, це «Тринадцята казка» Діани Сеттерфілд. Я вже прочитала, в січні вам про неї розповіла, так що, якщо хочете дізнатися про мої враження, думки, також шукайте цю книгу в моєму прочитаному. Наступна книга в моїх планах – це книга, яку я отримала в буктюб-сюрпризі від Ангеліни, і це книга, яка, ну, тобто це збірка різних творів Кнута Гамсуна. І так, попередньо я хотіла прочитати саме «Пан» твір, але буду читати все разом, бо чому б ні, книга є, твори є. Сподіваюся на щось дуже цікаве та незвичне. Сьома книга і знову Донна Тарт «Щиглик». Так, я розумію, що її також перекладають як «Щегол», здається, але мені каже інтернет, що правильно казати, що Голдфінч – це щиглик. Тому я буду казати щиглик. Якщо це неправильно або некоректно, можете мене виправити. В мене є ця книга англійською, вона в мене вже досить давно, і я не впевнена, що я буду саме в англійській версії читати, бо я тут подивилася, що тут більше 800 сторінок. І я не знаю, якщо тільки там читати, можливо, по главі 2 в день, то якось можна подолати цей обсяг. Ну, тобто я ще не вирішила. Я буду починати, напевно, з таємної історії, а щодо Щиглика я ще подумаю, в якому форматі її читати, починати. Може, якось змішаний формат, може, я взагалі куплю в електронну книгу і буду читати її на читалці. Я ще не знаю, я ще думаю про це. У мене є час, я сподіваюся. Щодо наступної восьмої книги, от я не впевнена, що її прочитаю. Це «Кільця Сатурна». Я її колись придбала, це було точно 2 роки тому. І за описом мені здалося, що це прям те, що мені треба. Але в той момент, коли вона до мене приїхала, я її не прочитала. Я записувала цю книгу в минулорічні плани, також не прочитала і пробую записати в плани на цей рік. Не знаю, не впевнена. Можливо, Знову я відкладу її на майбутнє. Думала, що, можливо, треба її комусь віддати, подарувати, але книги такі дорогі. А що, як це мені знадобиться у майбутньому? Цей твір, цей автор, ця історія. Хто його знає? Я буду оптимістично налаштована, записала цю книгу в плани на цей рік і сподіваюся, що мої руки дотягнуться до цієї книги, і я її врешті-решт прочитаю. Наступну книгу я ще не маю в своїй бібліотеці і не знаю, чи я зможу її купити, можливо, десь на барахолці, бо вона довгий час є sold out. І тому, я ще не знаю, як я її буду читати. Я кажу про книгу. Взагалі, здається, вона називається «Моє каяття». Десь я бачила, я сповідаюся. Здається, «Моє каяття» українською адаптували. Я не дуже впевнена, я записала і так, і так. Коротше, Жауме Кабре. І, знову ж таки, ця історія, як і таємна історія, вона дуже сильно є багато ким улюбленою історією. Вона є дуже відомою історією, багато відгуків позитивних, що це дуже класна книга, яку варто прочитати, і мені трошки лячно. Це одна із причин, чому я ще не прочитала, окрім того, що вона sold out. Бо мені, да, страшно, що, знову ж таки, мої сподівання не виправдаються. Я не знаю, звідки в мене в цьому році цей страх з'явився, але от я трошки перестала довіряти, напевно, думці інших людей і думаю, що от вони там це спеціально, оце понапридумували, щоб потім я розчаровувалася і думала, що щось зі мною не так. Так, от така в мене манія сталася. Але в нас ще залишилося дві книги. Одна з яких це книга, яку я буду читати втретє в своєму житті. Це «Грозовий перевал». Дуже люблю цю книгу. Перший раз я її читала, здається, років 17, потім десь у 20-21. І вже минуло майже 10 років, тому, мені здається, прийшов час її перечитати, бо хто його зна, можливо, в мене знову буде настрій десь влітку читати романи десь там 18-го, 19 століття. Хто його зна, можливо, в мене буде десь от таке відчуття.
І я думаю, що там буде дуже класно вписуватися саме ця книга, а якщо навіть не буде в мене такого настрою, то я знаю, що мені дуже подобається ця історія, вона в мене в топ-5 найулюбленіших. І так, тому з задоволенням перечитаю, і буде мені цікаво, як протягом цього періоду змінилися мої думки, як я знову подивлюся на цю історію, бо я була вражена, коли перечитувала Джейн Ейр, бо абсолютно інакше сприймається твір, коли ти дивишся на нього вже більш дорослою та, ну, не можу сказати мудрою, але маючи якийсь певний життєвий досвід. Ось так. І остання книга, яку я вже встигла прочитати зі своїх планів. Ну, тобто, так, я її записала в плани, але вже прочитала. Це «За перекопом є земля». І взагалі з цією книгою пов'язана дуже цікава історія, як я її вирішила прочитати, як вона в мене опинилася. Але я буду про неї розповідати, про цю історію, про саму книгу вже в своїх прочитаних, найближчих. І тому підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Можете натиснути на дзвіночок, щоб бачити оновлення на моєму каналі, бо відео виходять нерегулярно, хто його знає, коли вийде наступне. От, тому так. Зараз перевірю, чи я нічого не забула. І я таки забула. <laughs> Так, я забула, що в мене була в планах ще одна книга. Я буквально в минулому відео про неї розповідала. Це книга «Я змішаю вашу кров, твою кров. Я змішаю твою кров з вугіллям, як зрозуміти український схід». І цю книгу я вже тимчасово не маю, бо я дала її почитати. І так, також її записувала в свої плани, бо я думала, що я пізніше її отримаю, зможу придбати, але потім мені її подарували, і тому я вирішила, чого відкладати, і прочитала її. Тобто, якщо я тепер правильно все розповіла вам, все там порахувала, то має бути 12 книг, з них 4 я прочитала, п'яту дочитую, що буде з наступною, в якому порядку я буду їх читати, ще не знаю, оскільки я придбала ще нових книжок. І я вже запланувала читати їх, а не те, що я вам зараз розповіла. Тому ну, все одно мені треба прочитати 35, а це тільки 12, тому я можу мати ще різні варіанти для читання.
Це непогано, непогано знаходити нові цікаві книги, звертати на них увагу в бібліотеці, десь на розпродажах, десь чути чиїсь рекомендації. І зазвичай через те, що з'являються якісь нові книги, які хочеш більше читати і з більшим інтересом берешся за ці книги, то і плани всі руйнуються. Чи виконаю я плани на цей рік, дізнаємося в грудні або вже в січні наступного року. І сподіваюся, що за цей період у нас у всіх все буде добре. А я вам кажу дякую, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Знову ж таки, якщо ви ще не підписалися, хоча я вас про це просила, підпишіться на мій канал, напишіть коментар, чи щось ви читали з цих книг, чи плануєте щось з них читати, і також, чи було б вам цікаво дивитися відео про мої найулюбленіші книги взагалі, бо я таке відео ще не знімала за весь свій час довгий, складний на буктюбі. Тому, якщо вам буде цікавий такий формат відео, взагалі таке відео, то напишіть це в коментарях, я їх всі читаю. Дякую. Побачимося в наступних відео. Па-па!